Після 40 років ми часто починаємо трохи інакше дивитися на своє здоров'я. Іноді організм сам натякає: ей, вже не 20. Те, що раніше здавалося дрібницею, як от чашка чаю з медом чи молоком, раптом починає викликати важкість або інші відчуття. Навіть звичайний чай після 40 може грати різну роль, а якщо до нього щось додати – мед, молоко, масло чи лимон, ефект може бути зовсім не той, що був у 30. Тож сьогодні я просто поділюсь тим, що почув, дізнався і частково спробував. Це не рекомендації, не поради, просто роздуми. Можливо, і вам щось з цього відгукнеться. Отже, що змінюється після 40 і як це впливає навіть на такі прості речі, як чай? Давайте розберемося спокійно і з користю. Після 40 років тіло починає працювати трохи інакше, ніж у 25. Це не добре і не погано, це просто природний процес, і деякі продукти, як раніше були абсолютно нейтральними, тепер можуть впливати на самопочуття більш помітно. По-перше, змінюється травлення. Шлунковий сік виділяється повільніше, слизова може ставати більш чутливою, тому те, що раніше було приємним, наприклад, гарячий міцний чай з лимоном натщесерце, тепер може викликати печію або важкість. По-друге, знижується активність деяких ферментів, наприклад, фермент лактаза, що відповідає за засвоєння лактази. Саме тому багато людей після 40 помічають, випив чай з молоком і вже здувся живіт або з'явився дискомфорт. Це нормально і цього не треба соромитися, але треба знати. По-третє, у багатьох після 40 починаються зміни в роботі серцево-судинної системи, підвищення тиску, зміни в рівні холестерину – усе це пов'язано з харчуванням. Тому навіть така дрібниця, як чай з вершковим маслом, може бути зайвим навантаженням. І ще один момент – обмін речовин. Після 40 він сповільнюється і організм інакше реагує на калорії. Якщо ви в 30 могли випити 3 солодкі чаї підряд і не помітити різниці, то тепер навіть одна ложка меду може відчутно вплинути, якщо вживати її щодня. Ці зміни не катастрофічні, але вони сигнал. Пора бути уважнішим до того, що ми додаємо у свою чашку. І саме з цим розумінням ми зараз розглянемо найпопулярніші добавки до чаю – молоко, масло, мед, лимон і спеції. І з'ясуємо, які із них справді підтримують здоров'я після 40, а з якими варто бути обережними. Чай з молоком – це для когось спогад з дитинства, для когось частина щоденного ритуалу, і після 40 це теж може залишатися приємною звичкою, але з віком ті самі речі можуть відчуватися трохи інакше. Деякі люди кажуть, що чай з молоком допомагає їм заспокоїти шлунок або зробити смак більш м'яким. Іншим він навпаки здається важким, особливо якщо є чутливість до лактози або бажання зменшити калорійність раціону. Також є дослідження, які припускають, молоко може знижувати Антиоксидантні властивості чаю, хоча це залежить від кількості молока і типу чаю, тож не завжди критично. Іноді вистачає буквально ложечки молока, щоб змінити характер напою. Комусь це додає затишку, а хтось відчуває після цього важкість. Все дуже індивідуально. Я пробував різні варіанти з кардамоном, з дрібкою кориці, без цукру, і кожного разу смак був інший. Якщо цікаво, можливо, варто спробувати кілька поєднань і спостерігати, яке з них дає найкраще самопочуття. Або просто зробити перерву на тиждень, два, без молока, а потім повернути і подивитися, чи справді є різниця. Чай з молоком після 40 – це не табу і не ідеал, просто ще одна звичка, до якої можна прислухатись і вирішити для себе, підходить вона вам зараз чи, можливо, вже ні. Чай з маслом звучить незвично, але в деяких країнах це звичайна справа, особливо в горах чи в умовах холоду. Я натрапив на таку традицію, коли дізнався про тибетський масляний чай. І стало цікаво, а що як іноді це дійсно корисно. Кажуть, що масло в чаї дає енергію, надовго насичує і допомагає зігрітися. Для когось це звучить як порятунок у зимові дні або коли не встиг поїсти зранку. Але з віком наш організм по-іншому сприймає жири. І тут уже кожен має дивитись по собі. Мені траплялось чути від людей, як вип'ю чай з маслом, ніби сили з'являються, а інші кажуть, після нього важко на шлунку. Можливо, все залежить і від якості масла, і від кількості, і навіть від моменту дня. Я пробував додавати буквально пів чайної ложки якісного масла в міцний чорний чай. Один раз як цікавість, інший раз як експеримент у морозний день. І мушу сказати, ефект дійсно відчувається, але кожного разу хотілося повторити. Тож, якщо вам колись буде цікаво спробувати, можна почати з мінімуму і подивитись, як це сприймається. Часом такі невеликі речі допомагають краще зрозуміти себе. Для когось чай з маслом може бути енергійним перекусом, а для когось просто зайвим. Тут усе, як завжди, вирішує ваш організм. Ці добавки як для багатьох як символ турботи. Теплий чай з медом, скибка лимона чи щіпка кориці, але після 40 організм може реагувати на них трохи інакше. Іноді корисне в молодості вже не таке очевидне пізніше. Мед, наприклад, часто вважають природними ліками. Але є одна річ: при нагріванні понад 40 градусів багато корисних речовин у ньому просто зникають. Тому якщо ви звикли додавати мед у гарячий чай, можливо, сенсу в цьому менше, ніж здається. Ще один момент – цукор. Мед усе ж таки містить фруктозу і глюкозу. Якщо пити чай з медом, часто це може відображатись на рівні цукру в крові. Я, наприклад, іноді додаю мед у теплий, майже остиглий чай, і цього достатньо, щоб відчути смак. Лимон – джерело вітаміну С, і багато хто вважає його очищаючим. Але з віком слизова шлунка стає більш чутливою. Для деяких людей чай з лимоном, натщесерце, це вже не заряд бадьорості, а легкий дискомфорт. Тому, можливо, краще додавати лимон у легкий зелений чай після їжі або просто пити воду з лимоном вранці. Спеції. Це завжди цікаво. Кардамон, імбир, кориця можуть не лише додати аромату, а й дати відчуття тепла, поліпшити травлення. Але й тут важливо слухати себе. Імбир, наприклад, у когось викликає приплив енергії, а в іншого підвищує тиск. Я іноді додаю щіпку кориці або кардамону у вечірній чай, і це створює зовсім інший настрій. Усі ці добавки самі по собі не добрі і не погані. Все залежить від контексту, настрою, часу дня і вашого організму. Спробувати завжди добре, але робити це обережно і з увагою до себе ще краще. На завершення хочеться коротко згадати, що кажуть дослідження. У випадку з молоком науковці припускають, що воно може частково нейтралізувати антиоксиданти чаю, але це залежить від дози та типу чаю. З маслом даних небагато, але доведено, що надмір насичених жирів з віком може створювати навантаження на серце і печінку. Щодо меду, при нагріванні понад 40 градусів деякі корисні ферменти втрачаються, а сам по собі мед, хоч і корисний, містить цукри, які варто контролювати. Лимон доповнює чай вітаміном С, але може подразнювати шлунок, особливо натщесерце. Спеції, як і імбир, кардамон, кориця, мають підтверджені корисні властивості, але їх вплив дуже індивідуальний. Загальна суть у тому, що наука підтверджує багато з того, про що ми сьогодні говорили, але як і все в житті, один і той самий напій може бути корисним для одного і не підходити іншому. Тож, як і раніше казав, слухайте себе, пробуйте обережно, звертайте увагу на відчуття. Я не ставлю за мету когось переконувати чи щось радити, лише ділюсь тим, що знаю і що спрацювало для мене. Але якщо бодай одна думка з цього відео стала для вас корисною або надихнула спробувати щось нове, я вже радий, що записав це відео. Напишіть у коментарях, що з усього згаданого вам ближче. Чи пробували ви щось із цього? Можливо, у вас є свої ідеї або рецепти. Діліться іншим, буде цікаво почитати. Підтримайте це відео лайком, якщо сподобалось. Це дуже допомагає розвивати канал і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Напишіть будь-який коментар. Бажаю вам теплих чашок, гарного самопочуття і здоров'я в кожному ковтку. До зустрічі в наступному відео.